Всім привіт! Надихнувшись попередньої академії про сервіс N8N, сьогодні я хочу більш детально продемонструвати, наскільки цей інструмент є потужний і універсальний. Він дозволяє створювати автоматизовані рішення, які не тільки можуть полегшувати наше особисте життя, але й можуть бути цінними для клієнтів, вирішуючи їхні специфічні проблеми. Основні переваги використання N8N – це легка автоматизація складних завдань, швидке налаштування без глибоких технічних знань, гнучкість та можливість інтеграції з багатьма популярними сервісами. Щоб показати практичний приклад, та й мені хочеться якось змотивувати кожного, щоб спробували, і я думаю, кожен зможе знайти під себе якийсь сценарій, як можна це використати. Сьогодні ми створимо простий персональний Telegram-чат-бот за допомогою цього сервісу, який зможе обробляти різні типи наших повідомлень. Це текст, голос і зображення. Першим кроком є створення і налаштування чат-боту. Для цього нам треба піти в Telegram, знайти такий чат-бот BotFather і через нього створити новий бот. Є така команда New Bot. Далі нам треба придумати ім'я і username. Username обов'язково має закінчуватись з приставкою bot. Получили ми токен, який нам треба буде в нашому workflow. Скопіюємо його, перейдемо. Workflow починаємо створювати. Нам треба Telegram, це буде як тригер. Нам треба вставити цей токен, який ми скопіювали з BotFather. Зберегли, підключились успішно. Так, тригер у нас є. Другим кроком нам потрібно додати switch, оскільки ми плануємо обробляти три варіанти комунікації з ботом, а це текст, зображення і голос. Тому нам, щоб їх розрізняти, треба додати таку ноду, як switch. Так, є. Запустимо flow, щоб відправити перше повідомлення текстом, щоб побачити, як можна там далі працювати. Так, відпрацювало. Перший шлях це буде текст, тому нам треба використати з JSON те повідомлення, яке ми відправили. Воно у нас тут. І ми перевіряємо, чи воно існує.
Так, через те, що у нас буде три варіанти комунікації з ботом, ми якось будемо обробляти ці повідомлення, але в будь-якому випадку їх треба приводити до одної структури. Для цього ми зробимо таким чином. Двічі приходить меседж. От, і всі ці три варіанти будуть іти текст і сам меседж. Це варіант для тексту. Так, далі зробимо для зображення. Для цього запустимо Flow, Telegram, зробимо скріншот. Так, другий раз відпрацювало. Ми бачимо, що нам приходить фото, файл, нам треба ID-шник. Якщо в нашому повідомленні от є оцей файл ID для фото, це буде наш там другий шлях. Якщо у нас є це, ми підемо другим шляхом. Якщо це фотографія, нам треба з Telegram якось достати цю фотографію. Для цього ми шукаємо тут Telegram і будемо діставати саме фото. Telegram, get file, передамо файл ID. Так, от для обробки фотографій, от ми бачимо, що от нам приходить в різний розмір, в різному форматі. Ну, не в форматі, а різного розміру, різної якості. Цю фотографію будемо передавати штучному інтелекту, щоб він розпізнав і дав нам якесь пояснення по фотографії. Тому штучному інтелекту бажано передати його в якомога кращій якості. Для цього ми з нашого JSON, який приходить від Telegram, вибираємо ID файла саме, ну, найбільшого, де найбільша роздільна здатність. В нашому випадку це не той бот. Так, є. Так, далі нам треба обрати аїшку, яка буде розпізнавати наш файл, який ми дістаємо. Виберемо OpenAI. І тут image є. Модельку можна вибрати 4O Mini, вона добре справляється з цією роботою і недорога. Текст, який ми будемо передавати разом з зображенням, ми можемо дістати. От caption, що на фото. Це коли ми вставляли зображення і, ну, якийсь текст писали.
Так, є. В URL нам треба якийсь специфічний URL ставити, щоб передати URL саме до цього зображення, яке ми відправляємо. Для цього нам є от такий шлях, API Telegram, файл bot, а далі має бути оцей токен, який ми отримали з BotFather. Я його скопіюю, він у мене тут окремо винесений. Bot, далі токен, слеш, слеш, і має бути шлях до файлу. Є. От, получили ми файл, відправили аїшка, аїшка розпізнала і вернула нам текстовий опис того зображення, яке ми їй відправили. Далі ми зводимо все в один формат. Опять нам треба використати Edit Fields. Використовуємо цей текст, але він буде в такому форматі текст. І тоді результат від аїшки. Так, є. Так, два шляхи ми прописали. Третя можливість спілкування з нашим, комунікації з нашим ботом — це через голосові. Давайте відправимо голосове нашому боту. Яка погода сьогодні в Україні? Так, голосове відправили. Давайте його обробимо. Це буде третій route. Коли ми відправляємо голосове, у нас з'являється voice, і він має відповідний ID-шник. Тому ми перевіряємо у нашій цепочці. Якщо є voice, то це у нас третій шлях. Голосове — це теж файл, нам теж треба спочатку дістати це голосове повідомлення, щоб відправити AI. Тому ми теж використовуємо Telegram get file. І от ID нашого файлу. Є, файл отримали. Файл отримали. Далі знову підключаємо AI, яка буде транскрибувати наше голосове. Це OpenAI. Тут ми нічого не змінюємо. Получили. Хорошо. Так, є три шляха. Так, далі треба продовжити наш шлях, але через таку заглушку, як ліміт. Воно зводить все до одного результату.
І 3. Да, пройшло. Все, можемо робити нашого бота розумним. Добавимо йому аїшку, яка буде вже давати відповідь на ті повідомлення, які ми відправляємо чат-боту. З лімітом ми беремо текст. Це в тому форматі, що ми робили в попередніх кроках. Тут нам приходить повідомлення, і аїшка буде працювати суто з цим текстом. Далі нам треба вибрати модель, яка буде опрацьовувати наш текст. Давайте, хай це буде OpenAI, GPT Mini. Чат добавили, добавимо пам'яті, щоб був трохи, щоб аїшка мала контекст розмови, контекст переписки. Для цього define below. Тут нам треба передати ID-шку нашого чату. От беремо чат ID. Добавили. Ну, і тут виставляється, скільки повідомлень аїшка буде тримати в контексті. Для експерименту в презентаціях достатньо буде і 5, але якщо, я надіюся, ви надумаєте будувати свої якісь власні такі боти, то з цим показником можна вже гратися і там передавати 15-20 десь повідомлень. Думаю, цього буде достатньо. Ну, поки ми тут залишимо 5. Є, відпрацювало. І давайте повернемо відповідь в Telegram. Telegram. Так, чат ID, текст. Все, наш чат-бот ожив і відправив нам відповідь на наше повідомлення. Він відправляє от з таким меседжем, його можна відключити. Його можна відключити. Щоб це зробити, нам треба сюди і toggle виключити. Все, приходить повідомлення без цього. А от такий звичайний простий Telegram-бот, можна сказати, готовий. Але щоб обробляти от такі запити, наприклад, як погода, ми можемо трохи додавши нової логіки. Наприклад, зробимо, щоб оця аїшка у нас була таким проміжним пунктом, яка буде опрацьовувати наші запити і буде обирати інші аїшки, які будуть давати відповіді запити з чату. Наприклад, якщо от йде запит про погоду, чат GPT не має актуальних там даних на сьогодні, нам було б корисно в таких випадках використати Perplexity, наприклад. От для цього я тут підготував промпт.
Розширимо, вказати. От такий промпт. Ми кажемо, що у нашого агента є три варіанти AI-шок. Це Perplexity, OpenAI O3 Mini і Claude 3.7 Sonnet. І він прописує, в яких випадках, яка модель, які має переваги, даємо приклади, в яких випадках яку модель треба використовувати, і зразу розповідаємо про структуру, в якій має бути відповідь. Ми будемо передавати наступному агенту, щоб він міг вже опрацьовувати запит від користувача. Так, ми тут йому в промпті все сказали, але зразу треба вказати формат, в якому треба передавати відповідь. Це задається тут. Чик. Є. Додали. Давайте перевіримо, який output тепер буде давати. О, такий, як ми хотіли. Запит про погоду, і цей агент пропонує наступному агенту використовувати Perplexity для того, щоб дати відповідь на такий запит користувача. Відповідь ми отримали. Тут треба додати цього нового агента. Передаємо йому message. Define below. User query. Є. Так, memory. Знову додамо. Текст ми передаємо, який приходить від Telegram. А тепер використаємо як модель для AI не OpenAI, а OpenRouter. Це такий окремий сервіс, в якому є одразу доступ до великої кількості там AI-шок. Є які, ну, можна сказати, до всіх, які вже там вийшли. В OpenRouter є до цього всього доступ. Він платний, але в ньому можна пошукати модельки, які є безплатні. Їх є досить багато, але так як ми зараз для тесту будемо використовувати платні моделі, це Perplexity, O3 Mini High, 3.7 Sonnet, вони всі платні, то тут я закинув пару доларів, для того, щоб можна було скористатись, але, ну, в будь-якому випадку можна підшуковувати для себе модельки, які є фрішні, і для своїх тестових workflow використати саме ці AI-шки. Так, ми додали.
Текст ми передали user query, а зараз тут в сам OpenRouter будемо передавати, яку модельку обрав наша попередня AI, і будемо її передавати для використання. Так, це ми удалимо. Сюди треба передати модуль. Є. В memory нам треба передати ID нашого чату. Чат ID. Сюди 5 буде достатньо. Чудово. І все. Тепер наша AI вміє розрізняти запити, коли треба там прямий доступ до інтернету. Запитав за погоду, воно пройшло, побачили, що це треба використовувати Perplexity, і ми получили погоду, получили те, що хотіли. Така проста модель чат-боту може повторити кожен. Зараз це вийшов такий загальний чат-бот. Доступ до нього може отримати кожен. Але для того, наприклад, щоб його зробити персональним, ми можемо теж додати просту команду, яка у нас виглядає так: if, і сюди ми передаємо username. Якщо, наприклад, приходить повідомлення не від цього користувача, то такі ну, то далі не відпрацьовувати, або можна повернути, придумати такий варіант і повернути якусь цікаву відповідь, якийсь меседж. От зараз не той користувач, не пішло, пішло по false branch. Коли правильно, то відпрацьовує і таким чином у нас працює. Від звичайного Telegram-бота він у нас тепер став персональним, бо доступ до нього буде лише у нас. Але от з цього персонального бота ми можемо перетворити його на персонального асистента. Але вже про це я б хотів би розповідати десь там на наступних академіях. Дякую за увагу.